Зараз останній раз я виграю. І типу, от дивіться, ти молоток хотів взяти, а я тобі, блядь, на, ніякого молотка, блядь. Смерть тобі, а не молоток. Ах ти, сука, ну. Та відпусти! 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 Давайте, бийтесь, блядь. Що ти? Переміг ножницю? Да, блядь. Я тобі не ножниці, я тобі не ножиці, блядь. І у мене, блядь, є все, крім ножиць, ну. Є! Я казав вам, що виграю це. Но! Но!